На огляді підсвітка з артикулом тринадцять триста дев'яносто шість. Виробник заявляє, що вона підходить на сорок дев'яту діагональ. В комплекті двадцять планочок, довжина однієї двісті шістдесят міліметрів. На планочці три led діоди, напруга одного три вольти. Розмір світлодіоду один і п'ять на один і п'ять міліметрів. Ось такі маркування. Планочка має один канал з напругою вісім вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.